Вітаю всіх! Тематику мені додають добре. Розвиток людей після війни, який він буде? Який буде в нас розвиток людей, духовний розвиток, моральний, ментальний після війни? Який він буде? Розвиток людей після війни, який він буде? Він повинен бути, бо без нього ж люди будуть деградувати. Розвиток. Виход з тупікової ситуації, дивіться. Ну, багато буде пропозицій на тему розвитку. Вихід з застою. Багато буде, ви знаєте, укладання якихось угод, можливо, навчань. Знову багато договорів, ви знаєте, як заключення чогось домовленості, вибір чогось, що робити далі. Кінцевий результат. Давайте. Двійка, знову двійка, вибір. Кожна людина сама буде вибирати, що й робити. Прийняття рішень, якихось швидких рішень. Як робитися, як рухатись далі, люди будуть виходити з цього тупіку і рішення будуть, рух буде. І головне, що люди захочуть виходити з цього кошмару і робити, розвиватись, себе піднімати. Це дуже круто, класно, і я хочу, щоб так і було. Дякую за це питання. Це добре.